Назва рою.
Юні звитяжці!
Ройовий клич.
Вперед, вперед і тільки вперед! На пошук козацької слави!
Ройове гасло.
Сила, істина, честь!
Девіз.
Душу, Богу, життя, батьківщині, серце, матері, честь Україні!
Ми, українці, нація прадавня. На цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатий у нас духовний світ.
Ми знаємо на ім'я своїх героїв, шануємо предків, славні діла.
І бережемо звичаї ми свої, що світові відомі віддавна.
У нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Свої святосприймання і заборони, як і свої ліси, річки і поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина, біла і подвір'я. Бо українці
Патріоти ми!
Привітні!
Активні, розумні,
толерантні,
ініціативні,
обізнані,
творчі,
патріоти!
Ми пишаємось, що ми єдиний заклад духовного спрямування у Тернополі.
Пишаємося, що в нашій школі навчався герой України Слободян Тарас.
Ми пишаємось, що наша школа зростила відданих синів України, таких як Бас Павло та Римар Павло.
Ми пишаємося, що наші батьки сьогодні боронять Україну від ворога на фронті.
Ми пишаємося тим, що наші батьки тримають тил, забезпечуючи місто, країну та військо всім необхідним.
Ми пишаємося тим, що дотримуємося славних козацьких традицій, честі та вірності.
Ми пишаємося тим, що старанно навчаємось, аби потім власними руками творити успішне майбутнє своєї країни.
Ми пишаємося, що не стоїмо осторонь великої праці задля нашої перемоги над ворогом і активно допомагаємо армії.
Творимо добрі справи задля перемоги разом!
Ми прагнемо своїми справами покращити ситуацію в країні.
А справи в нас такі.
Ми долучилися до руху «Наблизимо перемогу разом», збирали і відправляли посилки з продуктами, одягом, листівками для наших захисників, а також виготовляли маскувальні сітки. Провели відеофлешмоб «Завдяки тобі», у якому висловили вдячність та підтримку нашим воїнам. Як християнський заклад ми проводимо регулярні зібрання, на яких усім серцем молимось за настання перемоги та миру для нашої країни.
Ми зібрали й передали волонтерам багато матеріалів для виготовлення окопних свічок. Провели акцію «Лента за лентою», під час якої виготовляли браслети для захисників. Створюємо листівки й обереги для військових. Відвідуємо надзвичайно важливі уроки мужності, які в школі проводять військовослужбовці та волонтери. Провели два благодійні ярмарки з метою збору коштів на допомогу Збройним силам України, завдяки чому передали на потреби війська понад 90 тисяч гривень.
Ми сподіваємось, що разом ми зробимо ще безліч добрих справ.
Ми не були і ніколи не станемо байдужими до біди, яку ворог приніс на нашу землю.
Ми будемо активно підтримувати свою країну та свою армію.
Ми хочемо бути діяльними і працювати на благо держави.
І з гордістю стверджувати, що ми
Юні звитяжці!
Ми
Патріоти України!
Ми є, були і будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідкіля ми, діти, країни неньки, найдорожчий світ.
Ми є, були, ми завжди будемо. Ми українці, нація, народ. Наш дух і волю не прогнути ніяким градом армії заброд.
Ми є, були, ми будемо вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі, злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий дух. Той дух повсталий із руїни, та сила, мужні серця рух.
Так у чому наша сила, браття козаченьки? Наша сила у любові до України неньки.
І буде мир, і буде спокій.
У кожнім домі і родині.
Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава
Слава Україні! Героям слава!